Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Пройшла сесія Полтавської міської ради. У резерві плюс з'явилася інформація про своєчасність оновлення даних. У Кременчуці в салоні автомобіля таксі виявили мертвого чоловіка. А тепер про це та інше докладно. Допомога військовим, ремонт місцевих доріг, підтримка освітньої галузі, медицини, а також земельні рішення. За ці та інші питання сьогодні голосували депутати на засіданні сесії міської ради, яка відбувалася онлайн. Докладніше про це розкажуть наші кореспонденти.
23 липня в режимі онлайн відбулась 56-та сесія Полтавської міської ради. На порядку денному понад 80 питань, серед яких переважали земельні та ті, які стосуються життєдіяльності обласного центру. Найперше депутати затвердили місцеву цільову програму «Полтавський спротив» у новій редакції. Вона передбачає допомогу нашим захисникам. Під час засідання депутати проголосували і за те, аби найаварійніші ділянки доріг у старостатах Полтавської тергромади відремонтували цього року. Рішенням сесії з міського бюджету виділять понад 10 мільйонів гривень. Які саме вулиці відремонтують, буде вирішувати профільна комісія спільно із старостами та жителями старостатів.
Додається фінансування у сумі 10 мільйонів 500 тисяч гривень як субвенція з місцевого бюджету обласному бюджету для проведення державним підприємством Агентства місцевих доріг Полтавської області ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці, доріг у населених пунктах старостинських округів.
Проголосували обранці і за те, аби на базі міського комунального підприємства ЖЕО номер 2 створили дільницю, яка обслуговуватиме ліфти у багатоповерхівках. Це буде додатковий підрозділ, фахівці якого ремонтуватимуть ліфти в Полтаві.
Ми не створюємо окрему диспетчерську, тому що ЖЕО номер 2, чому ЖЕО номер 2? Тому що вони, по-перше, відповідальні за ліфтовий фонд на зараз, і ліфтовий фонд знаходиться в житловому фонді. По-друге, на базі ЖЕО номер 2 там вже існує диспетчерська, тобто у них є аварійна служба, і ми, скажімо так, зменшуємо витрати на створення цієї дільниці. За рахунок того, що є вже готові мощності на підприємстві.
Підтримали на сесії обранці і питання про забезпечення організації надання освітніх послуг дітям, які перебувають на стаціонарному лікуванні у комунальному підприємстві «Дитяча міська клінічна лікарня» Полтавської міської ради.
На виконання постанови Кабінету міністрів про деякі питання забезпечення організації та надання освітніх послуг дітям, які перебувають на стаціонарному лікуванні або яким надається реабілітаційна допомога, на базі комунального підприємства «Дитяча міська клінічна лікарня» Полтавської міської ради буде розміщено освітній центр.
В якому дітки, які перебувають на лікуванні в цьому закладі охорони здоров'я, яким будуть надаватися освітні послуги. Прошу підтримати.
Під час засідання депутати розглянули ряд інших питань порядку денного, зокрема про внесення змін до програми розвитку та підтримки галузі охорони здоров'я на 2024 рік та про внесення змін та доповнень до програми соціального забезпечення та соціального захисту населення «Турбота» на поточний рік.
У застосунку «Резерв Плюс» з'явилася спеціальна позначка «Дані уточнено вчасно». Про це нововведення повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко інтернет-виданню «Ліга.нет». В Мінобороні нам підтвердили інформацію. Така позначка буде у тих, хто оновив військово-облікові дані до 16 липня включно. Аби побачити таку відмітку, потрібно натиснути в застосунку «Оновити документ». При перевірці персональних даних працівники ТЦК та СП будуть звертати увагу, чи оновила людина свої дані вчасно. Якщо ні, то вона порушила закон. Тоді група оповіщення пропонуватиме їй з'явитися до терцентру комплектування для сплати штрафу від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень, розповів начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін.
Постанова про притягнення до адмінвідповідальності складається не на вулиці, а в приміщенні ТЦК ТСП, і виноситься вона начальником районного або об'єднаного міського ТЦК ТСП. Отримавши цю постанову, громадянин повинен сплатити штраф за вказаними реквізитами. Штраф надходить до бюджету країни. В самому ТЦК ТСП він нічого не платить.
27 липня в Україні відзначатимуть День медика. Напередодні професійного свята нагороди та відзнаки отримав колектив першої міської лікарні Полтави. Побувала на урочистостях і наша знімальна група.
Заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко привітав колектив першої міської лікарні з Днем медичних працівників. Напередодні професійного свята лікарям, медсестрам та іншому персоналу медзакладу він вручив почесні грамоти та відзнаки обласної ради. Усі нагороди за багаторічну сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток галузі охорони здоров'я.
Маю честь від імені депутатського корпусу Полтавської обласної ради, від кожного депутата, подякувати вам, подякувати вашому закладу. Ви всі вносите неоціненний вклад в можливість нашої боротьби. Ви спасаєте, рятуєте життя, ви є тою опорою і тою надією взагалі державної системи, коли ви лікуєте, коли ви відновлюєте, відучитись величезну кількість років, потім проходити всі ці щаблі. Це треба максимально любити свою професію і ту справу, яку ви робите. І тут вам величезні слова вдячності.
Це робота, в якій чи не найкраще видно, що таке людяність і як одні вміють працювати заради інших людей, каже директор лікарні Ганна Селькіна. Говорить, це нелегка професія, адже медики завжди жертвують усім заради пацієнтів.
Сьогодні, як ніколи, особливо важлива професія медичного працівника, тому що наші колеги надають медичну допомогу на війні. Наші колеги надають медичну допомогу в тилу. І велику кількість наших мешканців, мешканців нашої територіальної громади саме в першій міській клінічній лікарні було проліковано, було прооперовано, було врятовані життя. Тому бажаю всім якнайшвидшої перемоги, мирного неба, здоров'я і благополуччя. Ми, як лікарі, будемо завжди вам в цьому допомагати і підтримувати.
Серед тих, хто отримав нагороду з нагоди професійного свята, завідуюча терапевтичним відділенням Лариса Озарчук. Розповідає, професію вона обрала за покликом серця і за майже 20 років стажу жодного разу не пошкодувала про це.
Коли після шостого курсу обирали спеціальність, за якою мали проходити інтернатуру, то вибір пав на терапію, оскільки вона найоб'ємніша наука і найскладніша, тому що тут проходить весь діагностичний пошук і встановлення діагнозу, який може бути найрізноманітнішим. Дуже надихають моменти, коли ти бачиш результат своєї праці, це пацієнти, які одужують, які виписуються і задоволені родичі.
Вже вдруге день медичного працівника в Україні відзначатимуть 27 липня. Нагадаємо, що до 2023 року це робили в третю неділю червня.
СБУ повідомила про підозру клірику Української православної церкви. Правоохоронці зібрали доказову базу на Геннадія Шкіля, настоятеля храму у тимчасово окупованому місті Гола Пристань на лівобережжі Херсонщини. Як повідомила речниця СБУ Полтавській області Інна Усова, з перших днів повномасштабної війни протоїрей публічно підтримував збройну агресію РФ. Так, у липні 2022 року він взяв участь у прокремлівському форумі, який проводили у захопленому на той час Херсонському державному університеті. Там клірик виступив з промовою, закликаючи приєднати регіон до складу Росії. Потім фігурант дав інтерв'ю окупаційного ТРК «Таврія», у якому схвально висловлювався щодо організації псевдореферендуму Російської Федерації на Херсонщині.
Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила інформаційно-підривну діяльність клірика. На основі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили Геннадію Шкілю про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частини 1 і 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників, та частиною 6 статті 111 з позначкою 1 колабораційна діяльність. Оскільки зловмисник переховується на лівобережжі Херсонщини, тривають комплексні заходи для притягнення колаборанта до відповідальності за злочини проти України.
Правомірність звільнення, надання або ж не надання відпусток, невиплата заробітної плати. Саме з такими питаннями звертаються люди з інвалідністю до управління Держслужби з питань праці. Подробиці у сюжеті.
З початку 2024 року від людей з інвалідністю надійшло 10 звернень в управління інспекційної діяльності у Полтавській області Північно-східного міжрегіонального управління Держслужби з питань праці. Запитання, які найчастіше порушувалися заявниками, це правомірність звільнення, надання або ж не надання відпусток, невиплата заробітної плати, говорять фахівці. Нагадують, для працевлаштування людей з інвалідністю необхідні такі документи: паспорт, трудова книжка, документ про освіту.
Їм також обов'язково подати потрібно роботодавцю, це довідку МСЕК, виписку з акту огляду МСЕК і індивідуальну програму реабілітації особи з інвалідністю, яка є обов'язковою для виконання всіми роботодавцями.
Окрім цього, для людей з інвалідністю передбачені гарантії, говорить начальник відділу з питань праці Південного регіону управління інспекційної діяльності у Полтавській області Наталія Гуска.
Відмова в укладенні трудового договору або просування по службі, звільнення за ініціативою роботодавця, переведення особи з інвалідністю на іншу роботу без її згоди з мотивів інвалідності не допускається. За винятком випадків, коли за висновком медико-соціальної експертизи стан його здоров'я перешкоджає виконанню професійних обов'язків.
У разі порушення вимог законодавства про працю працівники можуть звернутися у Північно-східне міжрегіональне управління Держслужби з питань праці.
У Кременчуці в салоні автомобіля таксі виявили тіло чоловіка. Про подію поліції стало відомо 22 липня близько 6:45 ранку. Загиблим виявився 50-річний місцевий житель, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
За попередньою інформацією слідчих, на тілі чоловіка наявні ознаки насильницької смерті. Для визначення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом Кременчуцького райуправління поліції за процесуального керівництва Кременчуцької окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. В рамках відкритого кримінального провадження тривають невідкладні слідчі дії.
У Щербанівській громаді проводять позапланові щеплення для домашніх тварин. Роблять це через випадок сказу у кота. Наскільки охочі йдуть вакцинувати своїх улюбленців місцеві та про важливість цього дивіться у сюжеті.
Раз, два і зроблено.
Саме так у селі Великий Тростянець Щербанівської громади вакцинують домашніх тварин.
Вакцина Рабістар Ред колиться по 1 мілілітру підшкірно або внутрім'язево. Щеплювати треба всіх тварин, тому що вони коти, особливо котів, тому що вони гуляють.
Роблять це через випадок сказу у кота, який стався у цьому ж селі. 13 липня цього року місцева помітила, що кіт поводить себе дивно.
Кіт наніс покус власниці. Було клінічні ознаки у нього подібні до сказу, якісь пригнічення, проблеми з ходою. Тварину помістили на карантинування, тобто спостерігали за поведінкою тварини. Тварина загинула, відібраний патологічний матеріал, мозок і направлено до регіональної лабораторії. Лабораторія підтвердила діагноз на сказ.
Місцева мешканка села Великий Тростянець пані Ольга через випадок сказу вакцинує своїх домашніх улюбленців – дві кішки та собаку.
У нас були такі случаї вже. Ми вакцинували той раз і цей раз стараємося. Повинно так бути.
Сказ – це особливо небезпечна інфекція, наголошують спеціалісти.
Воно вражає центральну нервову систему, передається контактно, тобто через покус хворої тварини до іншої тварини або до людини, через слину. Слина потрапляє до нервових закінчень в нашому організмі або в організмі тварини, і по нервових закінченням йде до головного до центральної нервової системи і вражає її, і загибель неминуча.
Про позапланові щеплення домашніх тварин оголошують у кожному населеному пункті.
Через ОТГ об'являється, коли буде дати вакцинації, і ми ходимо подвірно обхід за адресами, телефон оставляємо, люди дзвонять і ходимо, щеплюємо.
Наступного разу вакцинуватимуть тварин у селі Малий Тростянець, Щербані, Гора, Буланова, Сапожине.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого ІРТ PLUA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і будьте здорові. Побачимось!